Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України і продовжуємо з вами вивчати клітину. На минулому уроці ми з вами говорили про те, що всі живі організми, в незалежності від їхнього розміру, складаються із клітин, і говорили з вами про те, що клітина є функціональною структурною одиницею всього живого. Так? Сьогодні ми розглянемо, які існують, існують типи клітин, тому що е, живі організми різні і так само вони складаються з різних клітин. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – типи організації клітин, і мета уроку відповідна – ознайомитися з різними типами клітин. Давайте розпочинати. Отже, я вам нагадаю, діти, що клітина – це структурна і функціональна одиниця будови живих організмів. Нагадаю, що це означає, що структурна – це значить, що всі живі істоти побудовані з клітин, а функціональна – це значить, що всі ті процеси, які відбуваються на рівні організму, тобто живлення, розвиток, розмноження, дихання, відбуваються також і на рівні клітини. Якщо ми з вами подивимось на цей е, малюнок, ми з вами побачимо, що тут у нас представлені чотири різні клітини. Це клітина рослин, клітина тварин, клітина грибів та клітина бактерій. Дивіться, всі клітини мають в своєму складі органели. Органели – це частина клітини, яка виконує певну функцію. Так як у нас в організмі є органи, там серце, печінка, нирки, да, легені, так само клітина має теж свої органи. Вони називаються органели. Слід відмітити, що до складу клітини входять органели, це постійні структури, які постійно існують в клітині протягом усього її, її життя, і є включення, це тимчасові структури, які періодично то, вони, то з'являються в клітині, то зникають. Якщо ми з вами порівняємо будову всіх чотирьох типів клітин, так, нагадаю, що у нас є чотири царства живої природи, і для кожного царства живої природи, організми кожного царства живої природи мають свій тип клітин. Будь-яка клітина живого організму складається з трьох основних компонентів. Це плазматична мембрана або оболонка. Далі, весь внутрішній вміст клітини, як я вже казав, становить цитоплазма, і всередині клітини знаходиться ядро. Але чи усі клітини мають однакову будову? Якщо ми подивимось на ці чотири малюнка, то ми побачимо, що все-таки існують відмінності. І перше, діти, що кидається в очі, це те, що в одній із клітин немає ядра. Подивіться, клітини рослин, тварин та грибів мають ядро. А от у клітин бактерій ядра немає.
І саме за цією ознакою всі живі організми поділяються на дві величезні групи. Це прокаріоти і еукаріоти. Давайте з вами подивимось, хто відноситься, які організми належать до прокаріотів. До прокаріотів у нас відносяться бактерії і археї. Запам'ятайте, дітки, бактерії ядра в клітині не мають. А евкаріоти – це рослини, гриби, тварини, ну, в тому числі і людина. Тому що людина, як ви знаєте, належить до царства тварин. Це ті організми, в яких обов'язково є ядро. Тобто ми бачимо, основна ознака: у прокаріотів є ядро, у евкаріотів в клітинах ядра немає. Є і інші відмінності в і інших там структурах клітини. Так, ну, наприклад, клітинної стінки у тварин немає. Бачите, вона є у прокаріотів, рослин і грибів. А от у прокаріотів немає ядра, а в рослин, грибів і тварин воно є. Всі інші структури клітини, органели є як прокаріотів, так і в еукаріотів. З особливостями будови і функцій органел клітини ми з вами будемо знайомитися на наступних уроках. Важливою складовою частиною всіх еукаріотів є ядро. Ядро – це як у нас серце. Це центр керування клітиною, виконує надзвичайно важливі функції. На цьому малюночку, дітки, ви можете бачити будову ядра. Давайте її розглянемо більш детальніше. Отже, зовні ядро, як і клітина, в принципі, вкрите ядерною оболонкою. Ця ядерна оболонка складається з двох мембран. В ядерних оболонках обов'язково є отакі отвори, діти, які називаються пори. Так? Через ці пори здійснюється зв'язок з ядра з цитоплазмою. Крім того, в ядрі є спадковий матеріал. До складу спадкового матеріалу входить Д Н К. Д Н К – це носій спадкової інформації, де закодована інформація про будову і функції організму. Під цифрою чотири весь внутрішній вміст ядра – це ядерний сік або внутрішнє середовище ядра. І всередині ядра обов'язково є ядерце. Звичайно, ядро виконує, як це будучи центром керування клітини, виконує ряд важливих функцій. По-перше, в ядрі зберігається вся спадкова інформація. Тобто ядро є банком, де міститься інформація про будову і функції живого організму. Далі, по-друге, в ядрі відбувається передача спадкової інформації клітинам-нащадкам під час розмноження материнської клітини. Коли материнська клітина ділиться, то вміст ядра розподіляється порівну між двома дочірніми клітинами. Врешті-решт, ядро – це командний центр, який здійснює регуляцію всіх процесів життєдіяльності клітини.
Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з різними типами організації клітин. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.